Президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Кір Стармер зустрілися та поспілкувалися з українськими воїнами, які проходять підготовку у Великій Британії за програмою «Інтерфлекс». За лічені тижні наші військовослужбовці завершать тренування і відправляться захищати Україну. Завдяки підтримці Великої Британії близько 58 тисяч осіб пройшли навчання в межах «Інтерфлексу». Програма працює вже третій рік, до неї приєдналися 13 країн. Напередодні президент України відвідав Велику Британію і зустрівся з королем Чарльзом III та прем'єром країни. Стармер і Зеленський оголосили про нову ініціативу спільного виробництва оборонної продукції. На думку українського очільника, це допоможе зміцнити обидві країни. Також Стармер повідомив, що найближчими тижнями коаліція охочих, яку очолюють Велика Британія та Франція, збереться у форматі онлайн.
Thankful to UK, all your team and people of the United Kingdom for such big support of Ukraine from the very beginning of this war.
Ми дуже вдячні Великій Британії, усій вашій команді та народу за таку велику підтримку України з самого початку цієї війни. Я дуже вдячний вам усім.
I'm very thankful to all of you.
Я дуже вдячний за цю зустріч, за рішення про військову та фінансову підтримку України.
I'm very thankful for this meeting, for the decision.